Вітаю тебе, мій любий друже, в цьому просторі. І зараз хочу тобі запропонувати практику для отримання ресурсів та можливостей у коридорі затемнень. Ця практика допоможе тобі налаштуватись на потік Всесвіту, отримати потрібні ресурси та активувати можливості, які відкриває коридор затемнень з чотирнадцятого до двадцять дев'ятого березня. Кожна планета поділиться своєю енергією, і ти інтегруєш ці дари у своє життя. Одразу постав лайк, подякуй в коментарях для прийняття і інтеграції ресурсу для балансу, підпишись на канал і вирушаємо з тобою в цю практику, в цю подорож. Тож, гайда. Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або лягай зручніше. Можеш закривати очі, можеш не закривати. Все буде правильно, як в тебе. Зроби три глибоких вдихи, видихи, розслаб тіло. Візуалізуй темний коридор, а можливо сяючий. Раз у нас коридор затемнень, то можливо він буде темний. Але все буде правильно. Із сяючими зорями та затемненням попереду. Це ворота змін, через які ти зараз пройдеш. Вхід у коридор затемнень. Можеш уявляти, можеш не уявляти, як ти стоїш перед величним порталом. Ти відчуваєш магнітну енергію. Зверни увагу, що в тебе зараз відбувається в тілі. Відчуй це. Відчуй цю енергію, що змінює тебе. Це момент вибору. Залишитися в старому чи прийняти нові можливості. Ти робиш крок уперед і потрапляєш у простір між світами. Навколо тебе обертаються планети, і кожна несе свій дар. Планетарні дари та активація можливостей. Сонце, сила, лідерство, усвідомлення. Сонце освітлює твій шлях, запалює внутрішній вогонь. Я приймаю силу та впевненість. Я є світло, і я веду себе до успіху.
Наступний місяць. Інтуїція, відновлення, гармонія. Місяць дарує глибоке розуміння себе, баланс та внутрішній спокій. Активація. Я слухаю свою інтуїцію. Вона веде мене правильним шляхом. І він мій, мій особистий. Сатурн. Дисципліна, структура, мудрість. Сатурн допомагає тобі створити основну, і це буде основа для майбутнього. Основний шлях. Активація. Я вибудовую своє життя мудро та відповідально. Уран – інновації, раптові можливості, прориви. Уран відкриває перед тобою неочікувані шанси. Активація. Я відкритий або відкрита до несподіваних дарів Всесвіту. Марс. Дія, енергія, впевненість. Марс запалює в тобі вогонь рішучості та дії. Активація. Я сміливо рухаюсь вперед і досягаю своїх цілей. Венера. Любов, процвітання, відносини, партнерство. Венера притягує до тебе красу, гармонію та достаток. Активація. Я відкритий, я відкрита до взаємного кохання та фінансового процвітання. Юпітер. Розширення, удача, благословення. Юпітер допомагає тобі отримати більше, ніж ти могла собі уявити або міг. Активація. Я приймаю великі можливості та зростаю кожного дня. Плутон. Глибинні трансформації. Відродження. Плутон руйнує старе, щоб ти змогла або зміг відродитися. Активуємо. Я відпускаю страх і приймаю свою оновлену силу. Інтегруємо всі активації. Відчуйте, як енергії всіх планет поєднуються всередині тебе. Відчуйте це. Тіло вібрує.
Від кончиків пальців до макушки. Вдих, видих. Це все поєднується всередині тебе, інтегрується з тонких тіл фізично. І ти стаєш частиною Всесвіту, і він направляє тебе. Скажи вголос або про себе. Я відкрита, я відкритий до всіх ресурсів, що дає мені Всесвіт. Я інтегрую цю енергію та дію відповідно до неї. І я готовий, я готова отримати можливості та використати їх на благо собі та світу. Робимо глибокий вдих, видих і відкриваємо очі. Щойно ви активували всі свої можливості коридору затемнень. Тепер довіряйте життю та будьте готові до змін. Що далі? Протягом коридору затемнень слідкуйте за знаками. Будьте уважними до підказок Всесвіту. Дійте гармонійно, згідно з законом Всесвіту, з новими можливостями, що з'являться в твоєму житті. Бути готовим прийняти дари Всесвіту – це також дар. Тож ставте лайк, дякуйте в коментарях Всесвіту за все, за такі можливості. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!